Всім привіт! Ми приїхали в Полтаву. Тут у нас холодно, капець.
И сто, и сто лет не виделись, да?
<laughs> Да. Так довго ми не знімали відео, да? Маша? Маша рада теж, що приїхала сюди.
А ты
Коротше, у нас не було тут аж 4 дня отоплення, ми взагалі не включали. І в нас тут так свіжо вообще. І ще й ми забули виключити світ, як уїжджали.
Добрий вечір.
Так що, так що.
Здрасте. Так нет, хазяїн, сосед, каже.
<laughs> Дзвонив, да.
Дзвонив і каже, ми там ходили, вам закривали ворота, і кожен день мені скидує графік этого, а тому що у нас світ горить в хаті, не знаю, чи ворота відкрились, каже, перевірте эти окна. А я кажу, ну дверь була закрита.
Вікна, да. Ну да.
Воровать щось у нас тут нічого.
Ну да, одні шмотки у нас тут лежать.
Двері закриті, окна теж, якби.
Угу.
Що ворота відкрились? Ну, мені кажется, що сосед не він, а не хазяїн дома, а сосед хазяїна. Типа побачив в окно, приходив, закривав. Я кажу, тут кажеться, що вони не могли відкритися.
Я нічого не поняла.
Якщо б відкрились, то ці штирі на воротах, вони б отак поцарапали этот.
Корми мене игрушкой.
А, поцарапали б, ну, землю. А так нічого нема.
Ну да.
Странно.
Угу.
Ладно, що тобі дать этот?
Так що да, ми сейчас на Машеньку. Сразу первым делом ми заїхали за гірляндою. Вона прийшла.
Нет, ты скажи, що заїхали включить отопление.
Що ні? Ну да, заїхали сюди, оставили Ваню, включили отоплення і поїхали за гірляндою. І гірлянду, яку я заказувала на ёлку, це погана стулка.
Опа. Ну, пойдет. Вывалится.
Да.
Да?
Короче, і гірлянда, мені писали, що прийде 16 числа.
Ну,
А прийшла через 2 дня, виходить. І ми якраз туди уїхали, да, в четвер. І вона прийшла в п'ятницю утром, вроде бы, прийшла.
Кот.
І це вона все время лежала. Зараз я вам її покажу. Ми поїхали, сразу забрали її і поїхали в магазин теж трошки скупитися, бо тут ж їсти нічого нема. Вообще, зараз.
Ты поставила воду, да?
Да, конечно. От подивись, правильно, столько води. Я просто не знаю, це ти вмієш варити їх, я не вмію ці.
Мы
Короче, що купили? <laughs> Показуй ти. Їсти ж немає нічого готового. Купили пельмені.
На-на-на. Такі вкусні, чесно.
Да.
І ще купив попробовать эти чебуреки.
Чебуреки.
Четыре штуки, вони поштучно, поэтому взяв 4 штучки попробовать.
Їх жарить треба, чи що їм робити?
Та ми погризем.
Угу.
И пельмешки. Все, давай, Маша.
Пельмені скільки? 1,5 кіла.
Да.
Я ж так же ж і не їм багато. <laughs> Я їм трошки, так що я пельмені теж буду. Головне дефіцит калорій.
Опа.
А їсти все можна. Держи Машу. Зараз я сама подивлюся, що там Андрій ходив в магазин, бо спали всі.
Сейчас это. Марина, посади Андрея на диету. Андрею 38 год, він сам понимает, що ему надо на диету. Ну, не сегодня. А ну надо это.
Да.
А.
Йому не треба плаття коротке одягати. <laughs> Новий год я хочу.
Да, я одену свободно в пол.
А що ти викинув?
А, ну да.
Угу. Так. Зараз будемо дивитися, що.
А де, а де моя эта?
Хто?
Забув я чи ні?
Кого?
Селфі-палку свою. Чи ні?
Ну, я не знаю. А де вона?
От, отож я за що й кажу, я туди її не взяв. І тут її не бачу.
Я не знаю. Тьома, вещи твої. Артем, як завжди, прийшов, сразу все познімав. Тут холодно, я йому принесла одеяло і в манежі сидить.
Тут в коридорі теплий вже пол.
Закриті двері давай відкрию. Зараз ми виключу тоді. Давай, виходь. Так, що купив? Надо пельмені отсюда убрать, вони зараз розтають. Так, а чебуреки ти теж хочеш? В морозилку я їх ложу.
Ні. Ні, ні, в морозилку дам.
Ну, потому що.
Що, шарика, купить завтра? Блін, нема моєї селфі-палки і тут.
Та не може бути, вона тут була по-любому.
Да?
Ну, конечно. Так, маску витягну сразу.
Завтра занесемо і будемо наряжати. Не найду і все селфі-палку.
Так, що купив? Ого, печенье купив. Так, давайте ось така гірлянда. Чи як вона? Ось. Зараз подивимося.
Капець. А де ж вона може бути у мене?
Оп. Я не знаю, кого. Що це таке? Є тут в неї пульт. Є така, що це вилка, типу, в неї огромна.
Машучка.
А, ну да, вона ось, короче.
А, ось, да, тут вона ось лежить.
Ось вона сюди впихається.
Артем, Артем мені підпер так саме.
Оце в неї вилка яка, нічого собі.
Так, а, ти хочеш перевірити? Включай.
Да, я хочу перевірити і показати.
Он, втикни.
Ось такий моток, тут 100 метрів.
Кажется, все равно мало.
Та я тобі взагалі й казала.
А прикручивается?
Просто ціна 1200.
Он, втыкай в розетку.
Так, подожди.
Не, надо вставить сначала.
Ти думаєш?
Уверен. Нет, не в розетку, туда.
А чо?
Вот так сначала втыкни, он попади, а тоді ж закручуй.
Ну да, так воно.
О! Давай я.
Ну, це я поняла, так я ж таки питаюсь.
Ти не попала. О!
От. Все. Просто та, що на 200 метрів, та стоїла 2000.
О! Хватит, ты сейчас отломаешь пластик.
Хвата?
Что?
Ну ладно, не дуже. Так, а ну.
Есть шарик? Давай будем один стрелять.
Може ж її розмотати, вона тут прикручена.
Давай.
Просто що ми будемо її замотувати ще 3 года. Що це ви робите?
Та так втикни, все.
Так її не видно буде.
Буде.
Не видно буде, дивись. Я хотіла хоча б цю одну потягнути, отак ось.
Потерял? На.
Оп.
О, красиво.
О, работає. Ну, якось думала, моток буде більше, якщо чесно.
Нашел?
Все, оп.
И...
Так, все, це ми ховаємо.
Угу.
Так, ходимо.
Все.
Дальше, що ми? Артем, помахай всім привіт.
Маши привет.
Короче, Артем як ходив отак в этом, ми його вкинули в вещи.
Теплі.
В теплі, да. І забули ще й комбінезон його, оцей термокурточку. Завтра поїдемо нову купляти.
А ще это, одійди з кадра. Ось дивіться, ось видно, да?
Що?
Видно, он на вікні. Видно, я показую чотенько. Це тільки що, це тільки що віддавав этого, у такого, ну, м'ясо.
А.
І нам, як завжди, такий всегда гостинец. Уже второй раз. Спасибо большое, правда.
Ого, тут ти набрав тут. Що за глютена кучу набрав, я не їм.
Что я взял? Ты сказала взять печенье, хлеб, молоко. И я и взял. А огурцы. Все.
Американо.
Надо это. Ты давай якось это.
Що?
Побыстрее мені скоро пельменьки варить.
Все, молоко безлактозне. Кока-кола зеро.
5 дней не було.
Це ти Артему взяв, да?
Кого? Да, це ж нутелла.
Там нам прислали, да.
Кстати, тоже прийшла эта посилочка.
Дякуємо.
Просили не розказувати, но там була нутелла Артему, конфетки. Спасибо большое. Ну, просили не казать от кого.
<laughs> Да, здорова банка.
Спасибо. Угу.
Ну да, спасибо. Так, батон порізаний. Купили хліб, потому що ж буде, зараз цей доїмо і будемо тоді пекти, да?
Ну, конечно, потому що сейчас приїхали, коли завтра уловить этот.
Огірки. Світа, подивимося по графіку.
Ага.
Взяли ось такі, тому що Ваня вообще забракував усі огірки, які купляла, ці колючі, сказав, невкусні.
Вони всі старі, вони валяються по складам, по місяцю, по підвалам, по холодильникам.
Ну, вони невкусні, да. Все, взяли такі. Чотири. Печенье якось странно по одному этому.
Ага, у нас не так, у нас двойне фасують.
День і ночь це Ваня їсть таке печенье, а щось воно.
І Артем.
Ну, і Артем теж, він з дитинства любить це печенье.
Угу.
Оце що ще таке? Мажор.
Це Артем любить.
Я тут понагрібав такого, капець.
Ну, щоб сразу раз і воно було.
Ну, да, конечно, сметана.
Це мені до пельменей.
Угу. Це молоко дітям. Кусочок сира, сир Кома Кантрі. А, два, да?
Да.
Ага, два есть.
То маленький.
Ага. Сир такий. Далі. А що так багато колбаси?
Сказав полкіло, вона каже, чуть-чуть більше отрізала, нічого, кажу, нічого.
Почти 700 грам.
Нормально.
Варенка. Ваня скаже робить окрошку.
То як буває это. О, точно, так яйца есть и зелень есть.
Огірки есть и зелень есть.
Все, можно окрошку сделать.
Я забрала, да, хлеб черный.
І взяли курицю ось. Дома ж там нема в селі курки. Є тільки вудки.
Надо
Вудки, да. Так що м'ясо купили.
Маша.
Все, отакі у нас діла тут. <laughs> Я вже рада. Завтра будемо наряжати ёлку. Будемо?
Да.
Да. Тьома, будемо наряжати ёлку?
Да, завтра будемо наряжати.
Все, все завтра. Взяли оттуда ще форми випікати для хліба. Так? Все тоді.
Да.
Все, будемо їсти, будемо готові. Я зараз буду варити ще суп, буду кашу варити Артему.
Мгм.
Все тоді, всім дякуємо за перегляд. Такий в мене буде коротенький ролик.
Щоб не забували.
Да, щоб не забували, <laughs> що я така є.
Всі мені пишуть, де Маша, ось наша Машка.
Скучили за Машею.
Ось вона така жабка.
Будемо стригтися завтра, да?
Да. Завтра.
Всі.
На. І Тьома хоче на ручки.
І Тьому показати.
І Тьома. Ось наш Тьома. Маша, дивись.
І.
Яка щаслива Машка, да?
Все тоді. Всім пока-пока.